Вітання усім! Однією із цікавих та важливих речей у нашому житті є передчуття. Існує думка, що цей зв'язок із майбутнім у формі порад нам забезпечують надприродні сили. Іноді людина може отримувати знак чи знамення як підтвердження того, що вона передчуває. В разі, коли ти впевнено можеш назвати себе народженим згори християнином, то передчуття – це не що інше, як воля Божа, яка здійснюється через дію Святого Духа. Жити так, як спрямовує людину Бог, чи не найкраще для неї благо. У нашій подорожі життя ми занадто спішимо, щоб звертати увагу на важливі речі. Відхилившися від правильного курсу, іноді саме передчуття будуть сигналом того, що дорога, яку ми обрали, веде до проблем. Тому важливо мати близькі стосунки із Богом, щоб Він був керманичем нашої долі. Ілюстрацією до цього може стати життєвий шлях Лариси Ралко, що проживає у місті Саки, Республіка Крим. І омріяних земних благ, і жаданого жіночого щастя Ларисі вдалося досягнути ще до 30. Коханий чоловік, синочок, власне житло, статус, зв'язки – усе було. Ця молода, обдарована долею жінка вирізнялася з-поміж інших ще й тим, що принципово одягалась в одну кольорову гаму. І в такому містечку, як Козятин, що на Вінниччині, завести дружбу з яскравою леді, яка має ряд кіосків на базарі та фітнес-клуб при лікарні, в розпалі 90-х було престижно для всього тамтешнього бомонду. Та й самій Ларисі це додавало шарму і лиску. Вона – еліта, що не кажи.
Після закінчення 9 класу я поступила в Івано-Франківський технікум фізкультури. Я дуже любила займатися спортом, мені подобалась легка атлетика. Я займалась, бігала на середній довгій дистанції, а також закінчила, стала тренером по лижному спорту. Моє життя мене повністю влаштовувало. Воно влаштовувало із-за того, що в мене був син, в мене був в центрі міста хороший будинок, в мене була хороша робота, мене люди в місті знали, любили, поважали. І в своєму місті я була, мабуть, така, яскрава. І я дуже любила завжди білу одежу. Я дуже любила ходити в білій одежі. І так як я завжди була в білій одежі одіта, то люди в місті стали мене називати всі знайомі «женщина в білому».
Бути особливою нашій героїні допомагала ще й зразкова репутація. Ні поганих тобі звичок, ні якихось прихованих зв'язків.
Однак передчуття, що її життя проходить не так, як заплановано небом, час від часу не давало Ларисі спокою.
Коли мені було 18 років, мені приснився сон. Мені був сон, що я іду по дорозі в своє село. Ця дорога є до сьогоднішнього часу, і це поле. І коли я повернула голову, я побачила, як відкрилося небо. Я бачила Ісуса, і Він почав по цих хмаринках спускатися на це поле. І кругом нього були ангели.
Ще мить, і він покликав Ларису по імені, на що вона відреагувала згодою.
Я повернула до нього, і я підійшла до нього. І він протягнув мені руку, а я йому подала свою. Тоді він перевернув мою руку, і отут на зап'ясті він намалював мені своїм пальцем круг і сказав: «Іди і розкажи всім людям, що є ад і рай. І хто війде, це царство моє спасенним буде. Хто не війде, все згорить. Іди і говори».
Бувають сни, в яких усе, що відбувається, реальніше, ніж саме життя. Ти не просто побачив якийсь образ чи картину, ти пережив щось таке, чому нема ні пояснення, ні забуття. Час ішов, жінка жила, насолоджувалася життям, проте її ніколи не залишало передчуття неминучих змін.
Але цей сон ніколи не давав мені спокою. Внутрі, своєю душею, я знала, що й десь я не виконую того, що мені сказав Господь. І так Бог чекав мене 10 років. Від 18 років до 28 років, коли в мене вже було все в житті, я не хотіла особливо нічого міняти, і я була щаслива. Я можу сказати, дійсно, я була тоді щаслива. В усьому. І в сім'ї, і на роботі, і в бізнесі я була щаслива.
Звичайно, Бог не переслідує мету, щоб якось перешкоджати людському щастю. Проте Він не тільки хоче бачити нас користувачами земних благ, але й спасти наші душі. Бо саме тоді, коли серце стишує свій стукіт, починається інший відлік життя.
Коли ми їхали за товаром в Чернівці, і по дорозі назад ми не доїхали 70 кілометрів до Козятина, і ми розбилися, бо водій заснув за рулем. Півтони товару було за моєю спиною, і мене всю трощило цей товар, я була на ремні пристягнута, і я не могла, можливо, якби я не була на ремні, можливо, б я б вилетіла б через вікно, можливо, були б другі наслідки. Але я була пристягнута на ремні, і цих півтони товару, вони падали все на мене, ящики були з промисловою хімією, там шампуні, мило, все отаке, і воно мене все, весь цей товар летів по мені, і мене всю поломило.
Прийшовши до тями, Лариса зрозуміла, що в неї серйозна травма хребта, так як вона повністю не відчувала ноги. В чоловіка від сильного удару була амнезія, і він ніяк не міг збагнути, що потрібно робити в такій ситуації. Жінка от-от могла втратити свідомість, і вона з горем пополам ледве вмовила Олега витягти її на трасу, де можна було сподіватися на допомогу.
І він мене коли під мишки тягнув, то обривалося всі нервові закінчення, нерви розривалися, нерви розривалися. Було дуже больно, я кричала, я ойкала, мені було дуже боляче, але він мене волік, тягнув по цих обривах на трасу, щоб зупинити машину. І коли мене привезли в лікарню в Уланові, то там обслідували, подивилися мене, поставили діагноз. Вже потім лікарі, перелом позвоночника компресійний, з розривом спинного мозку. У мене були поломані ребра, відбиті почки. Діафрагма, яка підтримує кишки, вона була розірвана, у мене був такий великий живіт.
Ларису Ралко вкрай важкому стані доставили в найближчу лікарню, де їй відразу надали першу медичну допомогу. Майже відразу медиками було прийнято рішення терміново оперувати. За мить до хірургічного втручання оточуючий світ в очах хворої жінки поділився навпіл. Між лікарями і Ларисою, точніше її тілом, що знаходилось на операційному столі, повстала клінічна смерть.
Я пам'ятаю от що. Кругом мене моя душа вийшла із тіла. І я побачила, як кругом мене зібралися лікарі, і вони ставили мені в область серця пластину. І щоб, я так розумію, що була установка серця, щоб запустити роботу серця. І я почала підлітати до кожного із них і говорити, для чого ви це робите? Мене вже там немає. Мене вже там немає, то тільки тіло моє, мене там немає. Для чого ви це робите? Але вони мовчали, ніхто мені нічого не відповідав. І ще один момент, і такий просто як міг. Я піднялась вище, вище свого тіла, і я стала бачити всю-всю реанімацію.
Ще якась мить, і Лариса опинилася в тунелі яскраво-жовтого кольору. Вона чітко пам'ятала своє ім'я, знала, що при житті була доброю людиною, однак цього було замало, щоб предстати на Божий суд.
Коли я побачила своє життя, в мене був дуже великий страх. Страх, якого я ніколи не переживала раніше в своєму житті. Страх від того, що ти розумієш, що ти станеш на суд іменно з цим. І отак це виглядить твоє життя. Ти гарна, красива, хороша, добра. Отак ти виглядиш у світлі святого Бога. У світлі святого Бога ти іменно така. І от з цим ти йдеш на суд. Не з тим, як ти думала, яка ти чи бачила, а цим, як тобі це показав Господь. І в мене появився дуже великий страх. Я боялася відповідати за це.
Я знала, що я не зможу відповісти за це.
Цікавим було те, що Лариса побачила образ того самого Ісуса, який колись являвся їй уві сні.
Ви знаєте, куди пропали ті цінності, якими я жила, куди пропало те положення, куди пропали ті люди, як на тебе подивляться і скажуть, куди пропало навіть те, що в тебе там сім'я є, чи чоловік, жінка, діти, будинок, чи бізнес. Воно таке неважливе там. Воно так не має там значення, що за одну хвилину життя на землі, щоб тобі тільки вернутися і покаятись, віддати Ісусу гріхи, попросити пробачення в Бога, ти готова відмовитись від усього. Сама велика цінність там, коли я зустрілася, вже будучи в клінічній смерті, будучи там, це, знаєте, це життя в тілі. Для того, щоб це життя от в нашому тілі для одної мети, для одної цілі. Бігом покаятися перед Богом, бігом віддати свій гріх.
Через стіну Лариса побачила своє тіло, білі халати, метушню, гам. Вона зрозуміла, Бог їй дає ще один шанс – останній вибір.
Я почула, як Господь спитав, куди ти хочеш? Я сказала, в тіло, Господі, відпусти, я тільки покаюсь і забереш мене. І тоді Він сказав, іди, і будеш робити те, для чого я тебе призвав. І я як дихання, як вдихнула, і я почала відчувати своє тіло, я почала відчувати повністю себе. І от для мене смерть і життя – це як вдох і видох. Це не як щось таке страшне, чого потрібно боятися чи готуватись. Потрібно боятись і готуватися там зустрічі, чи готові ми відповісти.
Бог не забарився, щоб почути згоду Лариси покаятися в усіх скоєних гріхах. Він дав їй таку можливість, там же, в лікарні. Власне, це й було тим єдиним бажанням, заради якого наша героїня ще хотіла поборотися за життя. Відтепер її доля повністю перейшла в надійні Божі руки.
І після операції була дуже велика палата, людей було багато в нас в палаті, 6 чоловік і 6 ухажуючих, хто за нами дивився. І одного разу зайшла туди монашка і сказала, може хтось хоче покаятись, чи хтось хоче, щоб прийшли віруючі люди, може хтось хоче. І всі відмовились. І я одна, сама була молода, і сама така була в важкому стані, і я одна сказала, я хочу, приведіть до мене.
І до мене привезли тоді священника, і тоді я мала покаяння.
Наступних 9 місяців перетворилося на суцільну боротьбу за виживання. В Київському інституті нейрохірургії, крім великого списку захворювань, лікарі виявили в пацієнтки Ралко ще й інфекційне запалення сечового міхура. Максимальна тривалість її життя становитиме 2 доби. Ось таким був вердикт медиків.
І в мене була передозіровка медикаментами. У мене була наскільки передозіровка, що в мене одного разу розпухла голова, вуха. Я вся розпухла, і вони рішили, вони бачили, що це. Врачі знали, лікарі знали, і мене виписали так, якби пізно дуже вечором ночою, щоб за ніч мене довести з Києва в Козятин скорою допомогою, і я мала померти.
Наперекір усім смертям Лариса Ралко живе ось уже 17 років. Щось для неї було неймовірним випробуванням, а дещо великим щастям. Як встати на ноги віри і піти в життя, ми дізнаємося у наступному випуску програми «Твоє життя». А зараз рубрика «Біблія тобі». Тут ми поцікавимося, до яких порад варто прислухатися і які почуття викликані саме Богом. Ми торкнулися такої цікавої теми, як передчуття. Якщо брати до уваги християнську термінологію, це звучить так – керівництво Духом Святим. Щоб розширити кругозір навколо цієї теми, ми запросили у студію знавця Божого Слова, проповідника Сергія Богачука. Вітаємо вас, Сергію Андрійовичу.
Вітаю.
Звичайно, ніхто із віруючих людей не буде заперечувати існування духовного світу, який поділяється на добро і зло. Скажіть, будь ласка, що стоїть за цими поняттями?
Згідно Святого Письма, духовний світ є реальний, <clears throat> себто не все те, що ми можемо, до чого можемо доторкнутися, от тільки це є. Є речі, які ми не бачимо на сьогоднішній день. І до того ж, згідно пріоритетів, то, напевно, духовний світ важливіший. Апостол Павло так сказав до Коринфян, здається: «Видимое временно, а невидимое вечно». Ось він мав на увазі духовний світ. <clears throat> Духовний світ поділяється, як от у нас тут є добро і зло, так само там Бог уособлює добро і вся, скажімо, духовна ієрархія, тому що це все досить складна структура. Отакі фрази, як ангели, архангели, херувими, серафими, це все представляє духовний світ з Божого боку. І такі терміни, як демони, біси, значить, там сатана, диявол, значить, нам визначають скажімо, темну сторону духовного світу. А оскільки подається ці терміни в Біблії, то ми розуміємо, що існує духовний світ, і при тому, я так скажу, як тут існує боротьба між добром і злом, так і там є постійна боротьба в духовному світі. І людина до тієї боротьби дотична, тому що ми, напевно, займаємо таке положення унікальне. Тому що,
Між двох світів.
ну, десь так, оскільки людина є і матеріальна, і духовна, то вона має, значить, відношення до матеріального світу і має відношення до духовного світу. І оці два світи на дух людини впливають. Це дуже важливо для нашого реального життя.
Один із проявів духовного світу, зараз не будемо казати який, породжує такі терміни, як містика, магія, спіритизм, екстрасенсорика. Скажіть, будь ласка, чи небезпечно людині доторкатися до цих сфер? Як воно може відобразитися на її житті?
Ну, з тих термінів, що ви вжили, то я, напевно, треба уникати. Щось так мені нічого такого білого і світлого не повіяло з цих термінів. <clears throat> Я вважаю, що духовний світ, який представляє диявол і його сили, зацікавлені в тому, щоб людину, поки вона живе в матеріальному світі, звести до того, щоб вона духовний світ проводила з ним. А ми кажемо так, Бог і духовний світ добра, значить, скажімо, його фініш чи фінал, якщо так можна сказати, це рай і царство Боже, і вічне блаженство. А фінал духовного світу, хоча так, напевно, не зовсім, то не фінал, там немає часу, там то вічність, але, ну, скажімо, результат.
Угу.
Ось це пекло і озеро вогняне. І тому, як Бог зацікавлений, щоб люди вічність проводили з ним в Царстві Божому, так диявол старається людей звести в пекло і в озеро вогняне. Ось, і тому оці речі, що ви кажете, мені видається, що це робиться спеціально для того, щоб людей якимось чином затягти до себе, щоб вони були, значить, з дияволом. То у нас виходить така ситуація. Між добром і злом за душу людську йде постійна боротьба.
Угу.
І от засоби цієї боротьби, от ті, що ви назвали, то мені видається, що це засоби диявольські.
Назвіть тоді, будь ласка, якими є Божі засоби.
Значить, відносно того, щоб як людині себе вести, щоб успадкувати Боже Царство, на сьогодні нам, матеріальним людям і духовним, Бог дав дуже гарний засіб. Ну, от я згадую зараз собі лист апостола Павла до євреїв, і там написано, Бог, многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках, в последние дни сии говорил нам в Сыне. Значить, голос Божий до людей був в Ісусі Христі. Ось зматеріалізоване Боже Слово – це Новий Завіт, Святе Письмо. Це те, що Бог дав людині, якщо вона його буде читати, розуміти, виконувати, у такий спосіб вона забезпечує собі місце в раю і в Божому царстві.
Так як є два світи – світ добра і світ зла, тому сигнали, які поступають до людини, приходять із двох джерел. Скажіть, будь ласка, на що звертати увагу, а на що ні, коли людина хоче спасти свою душу, а також проводити благочестиве життя тут, на землі?
Я мушу повторитися, у нас є критерій один. Значить, багато випадків в житті бувають, і, можливо, десь люди можуть якісь видіння бачити, якісь бажання і так далі. Згідно Святого Письма, у нас є джерело, чи мірило, чи критерій істини – це Слово Боже. Все, що в житті нашому відбувається, з духовної сторони, яке не можна пояснити. Значить, це обов'язково має співпадати з духом і буквою Святого Письма. Якщо мої бажання, чи те, що мені там щось прийшло, якщо я звіряю Святим Письмом, і якщо воно співпадає, значить, це від Бога.
Угу.
Ну, принаймні, от я ще можу підтвердити свої думки таким текстом. Це вже пише святий Іоанн Богослов у своєму першому листі. Написано буквально так. «Возлюбленные, не всякому духу верьте, но испытуйте духов, от Бога ли они. Всякий дух, исповедующий Иисуса Христа, пришедшего во плоти, есть от Бога». От вам, будь ласка. Значить, навіть духовні речі обов'язково прив'язані до Ісуса Христа.
Угу.
Ось, і тому оце такі речі, які Бог нам посилає, які Він нам дав, і людина має на це зважати, якщо хоче Божого царства.
Героїня нашого минулого сюжету Лариса Ралко одного разу бачила сон, буквально Ісуса, чула його голос, бачила його очі, який кликав її до покаяння. Скажіть, будь ласка, чи є це сигналом від Бога?
Якщо читати Євангелію Марка, здається, перший розділ. От би глянути так вірш десь на 15-й. Христос починав свою проповідь словами «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». І якщо її там наснилося, чи то дійсно було якесь видіння, коли з'явився Христос і каже «Покайся», відкриваємо Марка, співпадає?
Угу. Співпадає.
Співпадає. Значить, хай Бог благословить, питань немає.
Тобто віруюча людина, яка покаялася у своїх гріхах і проводить благочестиве життя, вона буде керована Духом Святим. І тому до різних проявів та сигналів Святого Духа потрібно прислухатися. Чи не так?
Знову ж таки, напевно, я згадаю текст Святого Письма. Це може бути лист апостола Павла до Филип'ян. Я так думаю, це зараз не переконаний, так, як то кажуть по-російськи навскидку. Написано: у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Раз. І ще таке написано: Он производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Значить, людина, така істота, вона щось бажає, вона щось робить і так далі. І оце, що ви кажете, виконувати Божу волю, що Дух Святий на людину впливає, це досить гарні речі. Це постійне мати спілкування з Духом Божим, виконувати Божу волю, це дуже добре. Але залишається принцип один. Наші бажання мають бути провірені згідно Святого Письма. Якщо моє бажання, яке в мене виникло, співпадає з вченням Біблії, хай Бог благословить. І я так скажу, якщо Бог керує нами на цій землі, отак і написано є ще, що Царство Боже не пища и питье, но радость, мир и праведность во Святом Духе. Приблизно так звучить. Значить, <clears throat> це говорить про те, що Бог може панувати в серці людини, може давати їй бажання руками людей на цій землі Бог виконувати свою святу волю. І, відповідно, якщо ми виконуємо Божу волю через дію Святого Духа, є так ще написано, «Где я, там и слуга мой будет». Тобто тоді наше місце в Царстві Божому забезпечене.
Я думаю, що сьогодні глядачі отримали багато вичерпних відповідей, враховуючи те, що ви є хорошим знавцем Божого Слова. І вже традиційно, насамкінець, ваше особисте побажання.
Шановні друзі, <clears throat> оскільки ми торкнулися такої малодослідженої теми, але дуже важливої і реальної в житті нашому, як дотик людини до духовного світу, я всім, хто дивиться цю передачу, хто слухає, чи, можливо, десь по переказах буде чути, я тільки хотів би, щоб всі ви мали спілкування тільки з Духом Божим, щоб ваші бажання і ваші дії завжди були узгоджені з Божим Словом, тому що кінець такого життя – вічне царство з Ісусом Христом. Не дай Боже вам знатися з темними силами і в цьому житті, і тим більше у потойбічному. Бережи усіх від нас того Бог.
Перший крок до пізнання Бога – це осмислення своєї гріховності. Тоді, коли людина зрозуміла, що вона завинила перед Богом, вона шукає Божого прощення і виправдання. Ставши на шлях віри, її постійно потрібно доводити добрими справами, не дивлячись, у якому стані ти знаходишся. Однак більше про це у наступному випуску програми «Твоє життя». Наразі до побачення, зустрінемося за тиждень.